Самий гнилий вчинок серед чоловіків – це не зрада. Це тоді, коли він покинув свою сім'ю. Тоді, коли він знає, що в нього є дитина, знає, що цю дитину потрібно кормити, вдягати, доглядати, піклуватися про неї. А він взяв і просто покинув. І тут йому ще кажуть, що потрібно аліменти платити. Якихось там сраних $50 за місяць за дитину йому потрібно заплатити, а він ще возмущається, що йому це не подобається, чому він повинен це робити, що він не зобов'язаний. Ти такий: я аліменти плачу, мені взагалі вже більше нічого не треба. А ти взагалі розумієш, скільки коштує виховання тої дитини, яку ти покинув? Скільки енергії йде на неї, скільки виховання потрібно, що одяг потрібно купити, їжу купити потрібно цій дитині, скільки виховання потрібно вкласти в цю дитину. Це найгниліший вчинок, який може бути з твого боку, тому що немає значення, що в тебе відбулося з твоєю жінкою. Ви двоє дорослих людей, які не змогли влаштувати своє особисте життя, але пам'ятай, в тебе є дитина, про яку ти повинен піклуватися. Не тільки твоя дружина, але і ти. Це твій обов'язок. Якщо твої моральні принципи не дають тобі навіть малесенького дзвіночка про те, що ти повинен піклуватися про когось, то просто подумай, наскільки ти гниле.